Дякую всім, хто пам'ятає себе українцем. Перед початком кожної роботи українського козацтва. І якщо зараз Волошко і Дудник не вийдуть до людей, ми їх виведемо. Шановне товариство! Шановне товариство! Шановне товариство! Шановне товариство, я розумію, що емоції, так, дітей.
Диви, який забуханий.
А з мене насміхалися, казали, там стоять за гроші, там стояли мої діти. І вони стояли не за гроші. Ми попереджали вас після того, як загинули перші хлопці на Грушевського. Ми попереджали.
Трапилося! Ви допустили до того, що трапилося.
Зараз він його ударить. Це точно. Надо, надо.
Крыса, говори громче!
Ви тітушок спонсірували! Останній раз по тисячі платили кожному. Дудничка лічно платила.
Иди сюда ближе!
Де брала гроші? Ми це все знаємо, все задокументовано, свідчення є.
Що склалася в країні, прошу звільнити мене з посади голови РДА. І все. Продовжую виконання обов'язків, доки не прийде резолюція. Проти вже ніхто нема ніде.
Ви нічим не керуєте вже.
Ви горілку тільки пили за наші гроші.
Буде таємне, але розкрите, щоб видно було.
Добрий день, шановні мітингуючі, які повинні створитися, доведуть вину політиків, які зробили або
Вони вже довели вашу вину.
Або дали злочинні накази, або не дали наказів, які повинні були захищати безпеку людей.
Все залежало від вас. Знизу повинно було йти.
Що її слухати? Що ви її слухаєте?
Не слухайте, ганьба їй!
Вона ж брехуха, ви ще
Ганьба! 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 Заберіть у неї рупор! Ганьба! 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 Не слухайте її! Її треба було слухати ще тиждень назад!
Ніхто за посади не держиться.
Ганьба! Не бреши!
Повірити, що наш народ можна купити за гроші, за жменьку гречки, за 300 гривень. Дозволили. І він після цього повірив свою безнаказаність. Повірив, що можна зробити все, і йому за це нічого не буде. Що все можна купити, що є антимайдан.
Чого його не визвали? Депутата обласного.
Є селяни нашій владі. Там виступав Олександр Сень, знаєте, наш полтавець, він зараз замміністра. І він сказав нам, достіження нашої влади, знаєте, які за минулий рік? Те, що не відмінили фіксовано, те, що ми вас не додавили. Те, що ми вас давили, давили, але ще не додавили. Ви трохи сталися живі. Оце все достіження нашої влади. Оце такі покращення покращень, допокращувались.
Поставте хлопців, тримайте.
Знаєте, зараз землі спитали за земельні питання.
Я за це й кажу.
Що фермери сказали?
Що ви кажете? Два райони, два села збираються.
За землю всіх інтересує. Фермери сказали так, одне.
Алло.
Земельні...
Не ходили на Майдан, а зараз хочуть вже все зразу.
Виховувати своїх дітей на прикладі людини рецидивіста, більше того, аморальної, більше того, людини, яка втратила будь-яку.
І бити, кого бити?
Олександр Васильович нагородив і казав, що голову відірве, якщо я його витягну.
Будь ласка, прошу тиші! У нас з вами дуже багато вирішити потрібно питань. Ми купили вино, зять мій, чоловік, це перший раз за 3 місяці, пом'янути загиблих. І на весь екран, і прекратіть кричати! Нам потрібно вирішити з вами дуже важливі питання. В країні починається мародерство. І їх починає не ті, хто на барикадах був, а ті, хто блокували за твоїх дітей. За твоїх дітей в першу чергу йду. Тому, рідні мої, запам'ятайте, що багато хто читає Біблію. Дорога до Бога через правду, через ці закони. Ніхто від цієї дороги не поїде в джипах, поїде з правдою.
Я звертаюся до всіх, стоїть перед нами. Він хоче мати слово.
Він зараз буде брехати таке.
Шановна громада, я вибачаюсь, одну хвилину всього я заберу у вас, але я хочу сказати одне. На сьогоднішній день і раніше, на сьогоднішній день і раніше відділ Держкомзему в Миргородському районі не являвся розпорядником землі. Ми її не надавали.
Навіщо зараз? Правда, що президент?
Олександр Васильович, можна ще деякі питання десь можна було вирішувати. Ну за такою людиною, яка йшла навперекір закону, він вирішував питання з крупними, будемо казати, землевласниками. І чхав він на наші всі землі. Шановна громада, те, що відбувається, те, що відбувається в нас в Миргороді, зараз буде озвучено на сесії Верховної Ради нашим депутатом Юрієм Бубликом. Слава Україні! Сьогоднішній наш схід, який засвідчує те, що миргородці не будуть бидлом більше ніяким Януковичам і їх посіпакам. Ми маємо гідність, ми маємо честь і ми відстоюватимемо її будь-якими засобами. Тому, оскільки ми вже зверталися до керівництва
На які кошти він відправляв на антимайдан?
на Майдані ми і наші діти стояли за свої гроші. Оці підприємці, які тут знаходяться, допомагаються до останнього гектара чи сотки землі.
І не забудьте голови сільських рад теж сюди.
В першу чергу.
Вони теж гади, бандити, вони людей обкрадали, пенсіонерам нічого не давали, дулю плакали. На школи батьки гроші збирали, а вони жирували. Голови сільських рад по всіх селах Миргородського району. Притягнути їх всіх сюди, бо вони жирували разом з донецькими бандитами.
Взаємодопомоги.
І дисципліна.
Оті хлопці, що бігають з бітком, попроси любого, він зупиниться, допоможе всім. Кожен друг другу допомагає, ніхто не кричить, не ругається, нема гвалту. Хто на Майдані, об'єднуйтесь, не роз'єднуйтесь.
У селі першим ділом треба школам допомогти, які занепали.
Завтра кончиться ця війна. Почнеться важка, нудна, кропітка праця, бо бюджет дефолтний.